В Україні відбувся перший національний чемпіонат з технологічного спорту. Це новий формат, який об'єднав змагання операторів дронів, наземних роботизованих комплексів та важких бомберів. Участь у змаганнях взяли понад сто п'ятдесят осіб та більше чотирьох десятків компаній-виробників. Як відбувся захід та чому, попри те, що тріумфаторів змагань було визначено у кожній з дисциплін, перемогу насправді отримали усі учасники, Євген Бригар розповість.
Старт! Стартанули. Тарган виривається вперед.
На повній швидкості наземні роботизовані комплекси мчать долати перешкоди: піщаний кар'єр, багнюку, насипи каміння та дерев'яні колоди. Переможцем стане оператор, який швидше за усіх проїде три кола. А це завдання не з легких. На іншій локації свою майстерність у пілотуванні демонструють оператори F P V-дронів. Змагання для них проходять під шаленим тиском, кажуть учасники. Майстерність суперників та десятки телевізійних камер змушують спортсменів нервувати. Утім, такий адреналін їм до вподоби.
Ти на тренуванні не відчуваєш цього драйву, не відчуваєш нервування. На змаганнях це посилюється в десять-п'ятнадцять разів. І набивається в цьому е, досвід і е, вміння пілотування. Тільки на змаганнях. Тренування – це добре, але оце піднімає набагато краще досвід.
Між собою змагаються як цивільні, так і військові, одні з найкращих в технологічному спорті України. Щоб потрапити на чемпіонат, спортсмени мусили здобути першість на відбіркових турнірах у вісімнадцяти областях України. Утім, бути суперниками між собою вони не прагнуть, навпаки, друзями. Адже такі змагання – чудова можливість обмінятися власним досвідом та досягненнями у технологічній сфері, каже пілот важкого бомбера «Пітон».
Напрямок, що воно не стоїть все на місці і постійно розвивається, і як би ти не хотів би, ти сам один не встигнеш за всім угнатися. Тому такі зустрічі допомагають краще розібратися, що працює, а що не варто навіть брати до уваги.
Таким же принципом послуговуються і організатори. Кажуть, траси для проходження роблять наближеними до бойових умов і навіть дещо складнішими. Утім, мета одна – випробувати техніку, знайти слабкі місця та вдосконалити їх у майбутньому.
Наприклад, прямому користувачу, тому ж військовому, е, ну, було зрозуміло, покладатися на нього в критичних ситуаціях чи ні, які рішення йому приймати, більш е, можна от піти напряму на характері або піти в обхід. Ну, тобто такі траси якраз потрібні для того, щоб для демонстрації технічного рішення, власне, виробника.
Один з коментарів від виробника і учасника, який мені сподобався сьогодні більше всього, Air три F команда каже, говорить, я так сподіваюся, що наша машина все-таки сьогодні згорить, ми тоді серійну нову зберемо.
Обмінювалися досвідом не лише учасники змагань, а й компанії-виробники дронів, озброєння та систем радіоелектронної боротьби. Для них такі чемпіонати – чудова нагода продемонструвати свій продукт тим, кому він буде максимально корисний. Тож одне з найбільших досягнень на цьому турнірі – налагодження нових професійних зв'язків, які сприятимуть покращенню українського В П К.
Ми хочемо зробити з цього виду спорту справжнє шоу. Ми хочемо, щоб якомога більше наших дітей, підлітків інтересувались технологіями, долучались до цього, тому що технології – це наше майбутнє, і ми вже сьогодні повинні формувати культуру нашої молоді в розвитку технологій. Щоб ми вирощували не тільки пілотів, а ще й винахідників, виробників. Тут поля для роботи дуже багато, і ми зараз над цим працюємо.
Учасників змагань нагороджували як за індивідуальну майстерність, так і за командний залік. Усі вони вже починають активно готуватися до перших міжнародних стартів з технологічного спорту, які пройдуть в Україні вже цієї осені. Євген Бригар, Максиміліан Ільченко, програма «Вікна», С Т Б, Марафон, Єдині новини.